Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель shipka Golden Sands чотири зірки в Болгарії. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований в курорті Золоті піски, всього в одному кілометрі від самого центру. Від готелю до моря триста метрів. Відстань від готелю до міста Варна становить сімнадцять кілометрів, до міста Бургас сто тридцять два кілометри. Готель був побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, остання реновація тут проводилася в дві тисячі шістнадцятому. Складається він з двох корпусів, один з них чотирьохповерховий, інший одинадцятиповерховий. Для зручності гостей в двох корпусах є ліфти. Готель працює за декількома системами харчування – це сніданки, сніданки та вечері, сніданки, обіди та вечері та все включено. Готель приймає гостей з домашніми тваринами, коштує це двадцять лев за день. Безкоштовно в готелі гості зможуть відвідувати ось такий тренажерний зал, також критий басейн, сауну та джакузі. Ось так виглядає зона для відпочинку гостей. Тут є великий відкритий басейн та неглибока дитяча секція. Щодо пляжу. Власного пляжу у готелю немає, до моря відстань триста метрів, можна відпочивати на будь-якому пляжі безкоштовно на власному рушникові або ж взяти в оренду сет, два шезлонга та парасолька в середньому коштують п'ятнадцять євро. Рушники можна взяти в готелі під депозит десять лев. Біля басейну є декілька терас з шезлонгами, де гості зможуть відпочити. Ось, до прикладу, ще одна з терас. Тут можна посидіти, випити каву, а також позасмагати на шезлонгу. Анімації на території готелю немає, лише грає музика. Для діток є відкритий ігровий майданчик. В готелі двісті двадцять вісім номерів, ось так виглядає один з них, це категорія стандарт. В номерах є фен, міні-косметика, сейфу немає, ним можна користуватися на ресепшн, це платно, вісім лев за день. Площа таких номерів може варіюватися від вісімнадцяти до двадцяти одного квадратного метра, максимальне розміщення гостей – двоє дорослих та дитина. А зараз подивимося апартаменти з однією спальнею.
Ось так тут виглядає ванна кімната, є все необхідне: рушники, мильні засоби та фен. Подивимося вітальню. Тут у нас розташоване одне односпальне ліжко, обідній стіл, диван та телевізор. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.